Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже початок квітня, середина з квітня, даже сказати. Ніколи в таку пору не ціленаправленно не садив полуницю, подивимось, що з цього буде. А, сьогодні вже приступаю до посадок. А чо так довго? Ну, просто що вам відправляв розсаду, як кажуть, сапожник без сапог. Ну, у мене нема цілі ягоди, в мене є ціль розсада. І плюс, ну, весняна посадка — це зазвичай тема більш зв'язана все-таки з гарним укоріненням куща, щоб уже на наступний рік була ягода. Понятно, що в ідеалі краще садити це кінець літа, початок осені, але ви всі знаєте, що в тому році стояла сильна суша і, ну, я скажу, по заявкам, по тому, що писали люди, от всі, хто в жовтні посадив, всіх все хорошо. Всі, хто садив раніше, там були, е, як кажуть, ну, прольоти над Парижем, да? Як пролетіли як фанера над Парижем, тому що у когось посохло, а хтось линувався поливати, вона вроді би прижилась, потім знову заказують розсаду. Тобто в тому році оптимальним таким терміном посадки був жовтень. Різниця буде між жовтнем і квітнем, як мінімум в кількості ягід. Ну, так як наша ціль розсада, то в нас буде така ось грядка приблизно довжиною двадцять чотири метра і шириною три метри. Виходить, у нас буде дев'ять ямок на рядок, міжряддя шістдесят сантиметрів десь приблизно. Ну, це, кстати, агротекстиль з полки залишився. Йому вже, на секундочку, це вже четвертий рік він буде застелятися. Агриновський агротекстиль. Тобто не захотів я в цьому році купувати агроволокно, Агрин обіцяв, но не прислав. То це, то я вирішив використати агротекстиль. Батьки мені зараз роблять грядку, я сьогодні вже як мінімум половину грядки повинен посадити. А садити буду по два штуки, почну з віката. Не продавав я його весною, залишив собі, мене його було небагато. Вікат у нас буде з таким от корінням. Коріння ми будемо трошки підрізати, щоб було зручно садити. Ну і по два штуки будемо садити. дев'ять на рядок, рядків, я думаю, двадцять п'ять тридцять буде. Побачимо, чи вистачить розсади, плюс мені ще обіцяв розсаду дати Артур. Хочу мальвину в цьому році ще собі посадити, щоб було таке, друзі, асорті. Тому, тому приступаємо до роботи. Хтось скаже, що такі здоровенні ті лунки, да, для посадки. Це ще, друзі, стара гвардія, це ще під полку садилося. Тобто така ямка, вона, через що я сажу по два, вона за... швидко затягне його. Ну, в цьому році навряд чи, але я думаю, до осені вже діло піде так, як треба. А коренева система в мене непогана. Вікат лежить в агроволокні вже три дня, тому що батько вже орав ту ділянку, де він стояв. Бо ось вже на днях будемо там садити картоплю. То це, то зберігся хорошо, в тіньочку стояв, ніяких проблем немає. Отак підрізаю і сажу. Раніше робив а, ямки, а, чим це я робив? Палкою для помідорів. Ну, сьогодні м'яка земля, то можна, можна і руками. Побачимо, наскільки нам вистачить віката.
Самому цікаво. А чому не продавав Вікат? Тому що мало в мене його є, плюс класний сорт, я думаю, хочу трохи його розвести. Молінг Пандора мені сподобалось менше, плюс мене, якби було багато там землі, то я б садив би все. Всі сорти. Щоб було асорті для вибору. А так як в мене обмежена буде ділянка, то я а, буду садити сорти кращі, які були якби у мене протягом скількох там декілька років вирощування. Кстати, це в мене посадка виходить, перша посадка за останні два роки. В тому році я взагалі нічого не садив по, а, мається на увазі на ягоду. А останнє відео я знімав у двадцять третьому році, осінню. А це з того моменту я нічого ще не садив. Оце перша моя така посадка. Корінці я так зрізаю десь наполовину, щоб було зручно садити.
Теж має бути три.
Надіюсь, вона швидко приживеться. Це таки не літня жара. Так хорошенько змочую, бо вроді би змочив, потім копнув, а там знизу сухо. Щоб, наприклад, вже завтра, я думаю. Ну, в ідеалі, звісно, було б кожен день її поливати. То це, то, то вона швидше просто прижилася б. А, посадив п'ять рядків, значить, там зараз ще дополиваю. А, виходить у нас сорок, не сорок п'ять, а дев'яносто саджанців у мене а, сорту Вікат пішло. У мене його, бачите, багато і не було. А, місцями по одному садив, місцями по два, а місцями, навіть якщо такі були, знаєте, як ото я на нагрузку людям відправляв, то такі по три штуки навіть місцями бувало садив. Все одно ямки такі більш-менш крупні, міжраддя широкі, і цей сорт сильно не розкущується. І зараз табличечку таки шлоп, що тут стоїть сорт Вікат. А далі, а далі у нас залишається ще приблизно е, чотири п'ятих грядки. То я буду ще садити Альбу, Пегас посажу і може ще посажу, друзі, цю е, Мальвіну. Побачимо. Е, я ще хотів тут засаджувати, але тут я засаджу осінню, хай колодязя викопати, щоб капельний полив зробити. І щоб все було хорошо. Плюс тут пересадим. Планується ще цей сезончик Азія, там з полку я тут її вже до толку доведу. Вона дасть хорошу ягоду, місцями гарні, дуже гарні кущі, ягоди буде багато, я так дивлюсь. чотириста кущів, ну, по суті, сто кілограм ягоди, я думаю, вони дадуть без поливу. Але як криниця буде, точніше буде криниця, то може шланга і буде такий полив, знаєте, ручний, все-таки невелика ділянка. І я планую вже на осінь двадцять п'ятого року вийти в посадки одна, дві, три, чотири, п'ять і там ще грядку. Тобто, щоб десь чотири-п'ять соток, кожна грядка один сорт полуниці. Ну, якщо не рахувати цю, то що буде асорті. І, в принципі, я думаю, мені цього буде достатньо, того що Ну, нема з ким. Нема поки що з ким. Батьки вже старіють, батьки не хочуть. А наймати помічника на виборку ягоди — це, друзі, невигідна історія. Я в тому році так от а, сів порахував, ну це не то. Якщо сім'я, це круто. А якщо от там ще яких чужих людей наймати, ну блін, це не прикольно. Тому все, що зможу зробити в своїх силах, плюс не забувайте, що я ще ж і знімаю контент паралельно, тобто мені мого вистачить. А зразу ще відповім на завершення цього відео по добривам. Зразу питають, що ви щось даєте, там замочуєте, там чекаємо, поки приживеться ягода, точніше кущ. Кущ приживається, зразу даємо фосфор для розсади. У нас вже є, сімейний сад прислав, називається добриво корінь, там тринадцять сорок тринадцять, зразу його даємо. Потім листьові обробки Парацельс або Мовіль плюс Міральт чи Твікс, тому що розсада не оброблялась весною. Ну і далі по мануалу буду показувати і тримати вас, друзі, в курсі. Тому ставте лайк і всім до зустрічі.